Починаючи з 6 ранку, а то й раніше, люди займають чергу під кабінетом, де видаються путівки на санаторно-курортне лікування відповідним категоріям населення. Цього року оздоровлення по Чорнобильській лінії розпочалося тільки з 1 серпня. За цей місяць на санаторно-курортне лікування було відправлено 52 особи першої категорії, 16 другої, 65 третьої, 9 дітей-інвалідів та по путівкам матері і дитини оздоровилося 48 осіб.
Дуже нам планують до кінця 2014 року виділити велику кількість путівок для потерпілих громадян міста Коростеня. По першій категорії планується видати на місто Коростень 680 путівок. Дуже велика кількість санаторно-курортних путівок по профілю органи травлення, це місто Трускавець, і по профілю неврологія, також місто Трускавець. По другій, третій і четвертій категорії на місто Коростень планується видати 1690 путівок. Тобто це путівки потерпілим громадянам другої категорії, третьої категорії і четвертої категорії. По матері і дитини нам планується до кінця року 300 путівок різних профілів. На серпень місяць 2014 року було небагато путівок, а вересень місяць уже пішло трошки більше санаторно-курортних путівок.
Станом на сьогодні повністю видаються путівки на вересень місяць. Путівки є для усіх категорій громадян по різним профілям захворювання. Як відзначила Майя Миколаївна, в переліку на санаторно-курортне лікування є Сумська, Тернопільська, Волинська, Львівська, Одеська області, а також міста Очаків, Бердянськ, Трускавець та інші куточки України, де коростенці зможуть оздоровитися. Путівки на санаторно-курортне лікування надходять поступово. На жовтень місяць їх очікують отримати всередині вересня.